Друзі, всім привіт! Вітаю вас з першим снігом. Хорошо чи погано, сам не знаю. Вже в 12 часов виперся, хотів зняти перший сніжок, і саме більше його в лісі, а так уже він розтає. Я думаю, вечором його вже в місті не буде. Мені він тільки покришки хорошо помиє. Це для такої погоди, конечно, надо щитки, но будемо їздити як є. Хотів кріплення на голову поцепить. От зараза, ще вже попала на об'єктив. На голові щось камера двигається туди-сюди. Хай колись буде морозець, сніжок, поїдемо на ставки. Там познімаю з голови, коротше. Тому що останній раз я вже казав, що на пляжі літом знімав, половина відео щось вийшло без звуку. Це починається. Оп-оп-оп. Технічні неполадки. А взагалі я прямую в сільпо. Мандарини я купив. В принципі, сьогодні четвер, вже другі акції. Тобто і кроме, дивіться, які шматки падають. І кроме майонезу по акції там нічого такого не надибав. Мішутка щось, чи то новинка. Вообще пачки поробив по 400 грам. Дивіться, тут ще снігу багато. Пачки поробив по 400 грам. Ціна зменшена, ну там по 60 гривень, щось 80. Ну, мені кажеться, якась це подстава. Вага менша. Це навіть два рази не поїсти. Ну, допустим, мені таке півтора. Розчитано на дітей, що мало їдять. Ну, вони вважаються і детські, ці пельмені, мішутка. Короче, надо буде посмотреть, покупать я не буду. У нас ще є АТБ, ми набрали, так що може, це для сільпо зробили.
2 градуса тепла ще. Так, мені вже треба, наверное, якщо буде холодать, чуть-чуть утеплиться сильніше. Ну, мадемуазель казала, що буде плюс 11 ще, дивіться. Нетроганий сніг. Вау, падає. Такі в мене високі эти колеса, покришки. Щось тільки низ підмива, а далі не зацепляє. Так би на голові я там по сторонам би вам крутив, може, щось показав. Хоча воно і так. Широкоугольний об'єктив, все і так видно, що справа, зліва. Так, это, а ну, розбіжались в ужасі. От ліниві жопи. Воня вже десь углем чи гар'ю. Не на гаражах топлять підручними всякими вещами. Так, покришка в мене не поміняна, так неправильно і стоїть. Це воно типа на мене зараз буде на ноги ляпать. Кстати, оця жижа лучше, чим чистоганом грязюка. Листя, бачу, до Нового года буде висіти. Так що подивимося, буде ще 11 градусів, може, ще і не треба пугуватися. Блін, глина. Блін, а в мене курточка чорна з білим, це може или на рюкзаки все будь з коліс, или на этом.
Или на курточці ще й там ззаді білим. У мене типа кусок білого і Nike чорний. Вау. Надо десь в глибоченьку калюшку заїхати. Погано з дерев летить. Ой, курчаточка. Ну. Та тормоза норм. Ну, я думаю, на такому мене не занесе тут уже все. Одне, що ляпать буде, ну то так. Недавно ж їздив у шортах, як швидко час плине. А, блін. Це надо бризовик на камеру, все летить на камеру. З переднього колеса, ну вообще. Нічого в этом, сільпо підсохне. Вот это шароє. Кстати, хопа. Вау! Занесло, однако. Так, друзі, зараз ми протрем. Це хер. Всім привіт. От это. Хочеться ж і в таку познімати погоду.
Блін, волоски остаються. Перемотаєте. Що воно вообще? Якась оця херня отталкуюча. Пар. Вроді раніше нормально він протирав цей мішочок. А ну перчатка ще. У мене є там такі типа, от сука, попада капля і тупо просто розмазує. Є такі салфетки, ото очки витирати, типа. Є у наборі з очками йде. Да. Лучше мороз і сніг. Ну, невеликий, щоб мороз був. Так, а що дорожники роблять таку погоду? Кучу з чимсь собирають. Сніг чи не пойму. Що вони творять? Він і так розтане, зачем його гребти, тільки соляру зря переводять. А як насипе сразу в новостях страшний снігопад. Ми не змогли справитися. Все. Бачите, по очереді. Одна кучка одному, друга кучка другому. Мужики еле ходять. Или то ще пісок там остався, наверное, з обочин. В шапці підарки тепло, тільки лоб чухається. Я привик в бейсболках. У мене там і зимні є дві бейсболки, одна кожана. З ушами таке, уші видвигаються, типа.
З плащовки зимня. Як воно там називається, на флісі чи. Короче, тепла бейсболочка така под зимню курточку. Ой, це мерзенна погода, кажись, буде 3 місяці так мусолиться. Ще з такою ситуацією в страні, за цією всією фігньою. Короче, вчора всю комуналку заплатив, поприходили, ну, в бумажному виді платіжки ще не поприходили, тільки, кажись, ОСББ. А на кабінети поприходили платіжки. Короче, з інтернетом, з телефоном. Це у нас теж, я вважаю, як комуналка. 2500, в принципі. А прошлый рік, наверное, 1800, ну, короче, получается, без долгу за горячую воду 2500. Я за горячую воду там кину 107, 170 гривен. І усьо. В основному мене потягнув світ до штукаря. Почти. І холодна вода 600 з чим-то. Це саме більше. Ну, ще оце опалення, наверное, добавиться. Я не знаю, скільки в слідуючому місяці буде платити. Наверно, тисяч до двох. Полтори, 1800. Мені кажеться. Хай я потім скажу, скільки ми натопили. Ми там батареї прикручуємо. У нас є крутилки. Короче, посмотрим, що воно там накапає. Ну, а так, 2500. Так, що мені там, не пойму, їхати? Да, можна їхати. Можна їхати. Стану для приличия. Пакет підключив я Київстар за 75 гривень на місяць. 6 ГБ інтернету. Так як у мене всі в основному знайомі родичі на Водафоні, там 75 хвилин на інші оператори. Я, в принципі, нікому не дзвонив.
То, короче, мені його з головою хватить. В Єві Wi-Fi, хто не в курсі, розетка, Wi-Fi. Можна навіть підключитися біля них на вулиці. В Велмарт, в Екватор заходиш, там забувся, як сеть та їхня. Там теж безкоштовне. Теж можна безкоштовно користуватися. Тобто можна розпетляти. Тому що вже Водафон безлімітний. 410 гривень. Це ще він по-любому буде дорожати і не раз. А Київстар безліміт не помню. Подешевле там, наверное, 350, не помню. Це якби на роботі був в ночну, там на сутках, то мені тоді безліміт надо, бо без інтернету криша поїде. Я не знаю, як раніше. Раніше книжки читали ночі. Охоронці, мабуть, або дрихли. А як спати нельзя, то тільки інтернет спасав. Так, що тут екранчик? Вроде капелька есть одна. Зараза. Ладно, сейчас.
Что там уже маманя сидять.
А сейчас доїдемо до універсама. Короче, я вас перецеплю на груда. Там не буде капати стопудово. Дякую за перегляди. Дуже багато переглядів на цінах, на обзору цін. Всіх цікавить тільки жратва. Особливо базарна жратва, подорожчання. А велопрогулянки мало кого цікавлять, але цікавлять. Так що у нас велопрогулянки будуть як для душі, а обзор цін, щоб щось заробити на Ютубі. Так що так. Ну я таку погоду не люблю вообще. Оцю слякоть, серость оцю. Лучше був би морозець, там мінус 5. І сніжок повністю. Це таке зимою, звісно, нормально. І не холодно, і не розтає сніг. Нема цієї грязюки.
А що твориться зараз на передовій, так це вообще опять води повно, як відоси показують. Ну, коротше, ви в курсі діла, що там твориться в таку погоду. Все затоплене, сиро. Будемо надіятися на краще. Можливо, щось в январі поміняється. А може, ближе до літа закончиться ця вся історія. Кстати, надо, може, на базарчик зайти. Алмазний на 23 вересня. Спросити, чи там домашню ковбаску продають і кров'янку. Я навіть не знаю, мені ближе сюди, на Алмазний чи на накритий ринок центральний. З цієї погоди не поймеш. Зараз вечір, утро, обід. Оце, коротше, 15 хвилин на першу, це така погода. І такий мрак.
Вчера дома завтра. Сегодня, не знаю, уже в гости мене пригласили, уже, а после гостей, ты ж понимаешь, блядь.
А по чому у вас кров'янка?
160.
160 кілограм.
Дуже-дуже добре.
А, така, ну, хорошо, набрати.
Беріть, не пожалієте, чесно.
Я понял, хорошо.
Ой, там это, приходят.
Сейчас гляну в одному 160.
Ой, я там заморилась. А сейчас
Так, друзі, кров'янка 160, можна кілограм, типа домашня. Ну, я не думаю, що там хтось вдома і робив в частному секторі, ну так, типа називається.
Оце солененьке, а оце свіже.
Це просто реалізатор. Рішив засигналити. Ну, трошки поступити.